Дощ лив усю ніч. Константин сидів у дешевому придорожньому мотелі на трасі 20, десь між Ніскваллі і нічим. Номер смердів старою кавою та вогкістю, але він брав те, що було. На столі газета з автомата біля входу. Місцевий друк, North Cascades Voice. Тонкі сторінки, чорнила ще трохи мазали пальці. Він перегортав її повільно, мигцем, не читаючи великі заголовки. Їх зазвичай писали для тих, хто хоче вірити в порядок. Він шукав дрібний шрифт, місцеві дивні події, короткі згадки, які ніхто не перевіряє. І знайшов. Мисливець зник у районі перевалу Хайленд Рідж. Офіційна версія – заблукав, пошукові роботи тривають. Поруч розмите фото. Чоловік у камуфляжі, усмішка, за спиною – олень. Константин довго дивився на це фото. На вигляд той заблукалий важив фунтів 180, широкий, досвідчений. Такі не губляться, не в тих лісах, не в цьому сезоні. І точно не там, де стежки доступні навіть для туристів з лос-анджелеськими кросівками. Він перевернув сторінку. На звороті ще коротша замітка. Двоє туристів повідомили про нічні крики, схожі на людські. Рейнджери пояснюють вовками. Тут він посміхнувся краєм губ. Він знав, як звучать вовки, і знав, як звучить те, що вовків їсть. Він загасив недопалок у черствому стакані з-під кави, надягнув шкіряну куртку, перевірив пістолети під нею, поклав блокнот у внутрішню кишеню. Ключ від номера він залишив на столі. Власник мотелю навіть не спробує шукати оплату наперед. Константин вийшов у ніч, що ще не вирішила бути дощем чи туманом. За дверима його чекала дорога. І ще щось. Завжди чекає. Він тільки інколи це визнавав.
Містечко називалося Кларіон-Фоллз. Чотири вулиці, одна заправка, шиномонтаж, бар з неоновою вивіскою Moose Creek Tavern, який світився так, ніби давно має здохнути, але вперто живе. Туман з гір повз, густо, мов ватяні клуби. Дерева стирчали, як кістки, вимиті дощем. Люди на вулицях рухалися тихо, швидко, з опущеними головами. Схоже, кожен знав щось, чого не мав знати гість. Константин взяв кімнату в місцевому готельчику, такому ж похмурому, як і все місто. Ресепшіоністка, жінка за 50, різко відвела очі, щойно побачила його обличчя зі шрамами. Він звик. Без питань, без посмішок, без бажання знати, як він тут опинився. Такі місця ніколи не питають, якщо не хочуть чути відповідей. Він піднявся до свого номера, кинув речі, витягнув блокнот, намалював схему району, обвів місце зникнення мисливця. Потім знову поглянув у вікно. Люди проходили під ліхтарями нервово, все оглядаючись у темряву поза межами того слабкого світла. Він помітив, кожен тримався ближче до центру містечка. Ніхто не піднімався в бік гір після заходу сонця. Там, десь у тумані, щось чекало, і місцеві це знали. Бар пахнув дешевим пивом, мокрими черевиками і страхом, що намагалися затоптати розмовами. Константин сів у кутку, звідки видно всіх і все, але ніхто не бачить тебе першим. Бармен, лисий чоловік із товстим пузом і нервовими руками, підійшов швидко. «Що будете?» «Чорну каву». «Це бар». «Знаю. Кава є?»
Є? Бармен знизив голос. Поки що. Константин не уточнював. Люди тут і так говорили забагато між рядками. Поруч два місцевих сперечалися півголосно. Я ж казав, треба було закривати стежку. Не можна. Туристи, гроші. Та кому ті гроші потрібні, якщо ще хтось пропаде? Вони замовкли, коли побачили його погляд. Бармен поставив каву. Ви тут не місцевий. Буває. Тишина. Бармен ковтнув повітря, ніби збирався сказати щось заборонене. У горах цього року вовки якось дивно поводяться. Не наближайтесь туди. Константин сярбнув каву. Я вовків не боюсь. Це не вовки, пробурмотів хтось із відвідувачів і втупився в підлогу. Бармен блискавично глянув на нього. Джо, мовчи. Це не вовки, повторив той, уже п'яний, але щирий. Воно кричить, як людина. І ходить по ночах, і. Бармен схопив його за плече. Джо сказав, мовчи. Константин підняв очі на бармена. Де його почули? Немає значення. Ми не втручаємося у справи гір. А гори втручаються у ваші, тихо сказав Константин. Бар затих. Хтось хреститься, хтось виходить. Бармен більше нічого не сказав. А Константин уже знав, місце злочину не єдине, і мисливець не перша жертва. І тут він уперше відчув, щось у спині, в тому самому старому шрамі, сіпнулося. Ледь помітний біль, але знайомий. Так шрам поводився лише поруч з істотами, яких він колись бачив, або переслідував, або... Ні, він обрізав думку так само легко, як колись людське життя. Місце зникнення було за 7 миль від містечка, на старій стежці, нині закритій для туристів. Константин під'їхав до початку лісу. Туман лежав щільними шарами, наче дим з багаття. Він ішов повільно, слухаючи. В цих місцях звук працював інакше. Стирався деревами, крутився між стовбурами і повертався перекрученим. На землі він знайшов слід. Глибокий, роздавлений, широкий, як у великого лося. Але форма... Ні, це не копита. Це щось схоже на людську стопу, але витягнуту, надмірно хюду і з пальцями, як кігті. Він присів, торкнувся землі. Холодно. Свіжо. Воно тут пройшло не більше, ніж 2 години тому. Поруч ще один слід. Маленький шматок тканини застряг за сучком дерева. Камуфляж мисливця. А далі глибокі борозни, наче людину волокли по землі. Константин написав у блокнот. Сліди не вовчі, витягнуті ступні. Ривковий малюнок пересування. Вага істоти – понад 200 кілограмів. Швидкість висока, людські крики підтверджені. Мисливець не тікав, його тягнули. Поруч знайшов зламану гілку. На висоті 2,5 метрів. Значить, істота висока. Можливо, дуже. Він відчув, як ліс стихає. Тут ніколи не буває повної тиші. Але тиша була. І вона пахла голодом. В містечку був маленький архів біля бібліотеки. Старі карти, звіти рейнджерів. Серед пожовклих аркушів він знайшов 1969-й. Троє лісорубів зникли в районі Кларіон-Фоллз, знайдено частини тіл. Підозрювали ведмедя.
1984. Жінка-травниця казала про лісового бігуна, що відбирає голоси. Визнана психічно хворою. 1997. Група рятувальників чула крики. Тіл не знайдено. Під столом вирізка з давньої статті. Інтерв'ю з індіанським старійшиною племені квакіутлів. Вендіго приходить узимку. Він був колись людиною. Голод робить з людини щось інше. Він ніколи не ситий. Він ніколи не зупиняється. Слово «Вендіго» було в колі. Хтось із бібліотекарів явно знав, що це слово не варто повторювати. Константин бачив Вендіго один раз у житті. І майже тоді не вижив. Шрам на щоках пульсував.
Біля заправки стояла молода дівчина, одягнута в мокрий плащ. Руки тряслися. Вона чекала на автобус, якого вже 2 тижні не було. Він підійшов. Вона здригнулася. «Ви мисливець?» «Ні».
Ви прийшли через того, хто кричить?
Він мовчав. Вона відвела погляд у ліс.
Я чула це двічі. Першого разу думала, що то людина, другого я зрозуміла, що людина так не може кричати. Воно ніби кличе на ім'я.
«На твоє?»
На ім'я мого брата.
Він не змінював вираз обличчя, але всередині щось похолодніло. Куди він пішов?
Вони з батьком полювали 3 дні тому. Батька знайшли. Точніше, те, що від нього лишилося.
Вона почала ридати. Він не торкався її. Він не торкається нікого. Де це було?
Хайленд Рідж. Там стара шахта. Брат казав, що чув когось у темряві. А потім.
Вона замовкла. Не йдіть туди. Будь ласка. Константин пішов. Бо інше він не вмів. Стара абандонована шахта була за милю від місця, де знайшли батька. Ржаві балки, труби, розбитий вагончик. Сліди вели прямо туди. Константин дістав зброю. Перевірив набої. Срібні кулі не обов'язково вб'ють Вендіго, але зупинять. На кілька секунд. Можливо. Він зняв ніж діда. Лезо блистіло тьмяно. Шахта дихала. Холодом, вологістю, смердючим подихом старої смерті. На вході подряпини на камені. Висота – 3 метри. Всередині звук. Ледь вловимий. Ніби хтось шепоче. Ніби хтось кличе. Ніби знайомий голос. Замить він усвідомив, шахта кликала його і кликала його ім'ям. Константин. Він завмер. Тінь його минулого ворухнулася. Хтось давно мертвий колись так його кликав.
Константин, допоможи!
Він тихо прошепотів. Вендіго.
І зайшов у темряву. Шахта дихала холодом. Усередині було темно, наче в порожньому черепі. Запах гнилі і мерзлого м'яса бив у ніс з перших кроків. Константин рухався без ліхтаря. Зайве світло в таких місцях робить з тебе мішень. Спершу він почув хруст, як лід ламається на поверхні старого ставка. Потім зітхання, глибоке, голодне. І тільки тоді побачив. Вендіго стояв над тілом, зігнувшись, мов павук. Високий, худий до неможливості, ноги, мов дерев'яні жердини, руки надмірно довгі. Грудна клітка тонка, натягнута, ніби ось-ось порветься. Шкіра прозора, сіро-бліда, натягнута на кістки так, що кожен суглоб світився і як гострий камінь. Очі порожні, просто чорні западини, з яких тягнуло холодом. «Константин», – прошепотіло воно голосом дівчини, яку він чув на заправці. Вендіго ніколи не говорить власним голосом, лише вкраденими. «Допоможи. Холодно». Константин не рухався. Воно випрямилося, кістки хруснули, стеля була надто низька для такої висоти, але істота вигиналася, як змія. Крик вирвався з його горла, довгий, тонкий, наче людський, але зламаний у найгірших можливих місцях. Константин вистрілив, срібні кулі пробили груди, але лише відкинули істоту на крок. Не вбили, не мали вбити, тільки стримати. Вендіго стрибнув. Константин ледве встиг ухилитися, тіло істоти промайнуло поруч, холод від його шкіри обпекло так, що волосся на руках стало дибке. Вендіго врізався у металеву балку, зігнув її, як пластик. Він зробив ще три постріли. Істоту хитнуло, але вона рухалася швидко, надто швидко для такої мертвяної худорлявості. Вона ударила його. Лапа, як гілка сухого дерева, врізалася у ребра. Він почув тріск, але не впав. Константин дістав ніж і встромив у шию істоти. Лезо увійшло наполовину і застрягло між кістками. Вендіго завив, схопив його за куртку, кинув у стіну. Темрява на мить залила очі. Константин упав поруч з тим, що лишилося від мисливця. Срібло не вбиває. Сталь не вбиває. Він знав, що має робити. Вогонь. Тільки він. Константин дістав маленьку металеву флягу. Відкрутив ковпачок, всередині суміш спирту і кісткового порошку, яку він робив за старим рецептом, який колись почув десь від когось, кого зараз краще не згадувати. Він не тікав, він не відсувався. Він чекав, поки Вендіго кинеться знову. Коли воно стрибнуло, він бриснув сумішу прямо в його обличчя і груди, іскра скресала, маленька, тьмяна, але достатня. Вендіго загорівся миттєво. Полум'я було яскраво білим, як перший сніг під сонцем. Істота закричала не своїм голосом, цього разу не людським, наче вся гора ревіла її горлом. Воно металося по шахті, врізалося в балки, валило дерев'яні підпори, підпалювало стару породу. Пожежа росла. Вогонь любив старе дерево, висохлий пил, нафту в стінах. Вендіго кричав, доки його шкіра не лускла, оголюючи чорні пересохлі м'язи. Воно впало на коліна. Потім на руки. Потім на попіл. Константин стояв далеко, але жар відчувався нестерпно.
Він відступив коридором назад, переконався, що тіло горить, що не залишиться нічого здатного встати знову. Шахта горіла. Ліс – ні. Він стежив за напрямком вітру заздалегідь. Ще за кілька секунд Вендіго корчився і зник у власному вогні. Коли полум'я поглинуло все, що лишалося від істоти, він тихо сказав: «Всі ми колись були людьми. Ти перестав першим». На світанку дим з шахти ще піднімався над деревами. Місцеві подумали б: старе замикання, коротке горіння. Ніхто не піде перевіряти. Ніхто не піде в ті гори найближчі кілька років. Значить, робота зроблена. Він прибрав сліди, загорнув рештки мисливця в ковдру з свого багажника. Тихо, без поспіху. Поклав тіло там, де його знайдуть рейнджери. Без жаху, без того, що він бачив усередині шахти. Дівчина з заправки прийшла, не знаючи чому. «Ви щось знайшли?» «Ні», – сказав він. Він ніколи не каже правду жертвам. Вона стиснула пальці, але в голосі не було злості, лише прийняття. «Він же не страждав?» – прошепотіла вона. Константин не відповів. Ніколи не бреше, але й правду їм не дає. Вона зрозуміла мовчання по-своєму. Константин сів у машину. Ребра боліли, шрам на щоках пульсував, дорожній туман піднімався над асфальтом, ніби духи, що шукають собі місця. На узбіччі лежала свіжа газета. Новий заголовок. У Монтана Глейдс зникла група риболовів. Нічні крики з озера. Він зупинив мотор. Довго дивився на рядки і рушив далі. Дорога завжди веде до наступного монстра. І ніколи не відпускала.